У Чернівцях відбулась презентація книги Ярослава Романчука «Новий Захід. Українська мрія». Це видання є першим у новітній історії нашої держави, яке представляє системний погляд на економічні реформи в країні. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Як перетворити Україну на процвітаючу та успішну державу, а звичайних українців зробити заможними та щасливими? Відповіді на ці запитання шукав автор книги «Новий Захід. Українська мрія». У цьому виданні Ярослав Романчук описує наукові та практичні засади економічної політики України, яка в умовах повномасштабної війни зіткнулася з глибокими кризовими явищами і прагне їх подолати.
Адвокат, адвокація свободи, адвокація нових, вони дуже високо оцінюються. Основна вартість українців – це свобода. І я проаналізував з точки зору науки, з точки зору економічної політики, взагалі сприйняття українців кількість цієї свободи і що привело, до чого привело дефіцит цієї свободи.
Основна цінність українців – це свобода. І я проаналізував з точки зору науки, з точки зору економічної політики і взагалі сприйняття українців кількості цієї свободи і до чого призвів дефіцит цієї свободи. І ми побачили, що свободи в українців тридцять років не було, окремо економічної свободи.
І ми побачимо, свободи, на жаль, в Україні тридцять років не було, окремо економічної свободи.
Потім я запропонував такий дуже широкий економічно-історичний дискурс, як нематеріальний актив впливає на розвиток, на життя, на бізнес, взагалі на обороноздатність країни.
І потім я запропонував такий дуже на бізнес, взагалі на обороноспособність країни. В країні, а також на, на, на заправочних станціях також ми...
Ярослав Романчук – білоруський економіст стратегії планувань нових ідей, який через політичні репресії у дві тисячі двадцять першому був змушений залишити батьківщину.
Це нормально абсолютно, ми це, це, це наш вклад років більше не...
Наразі він працює в Україні. Це вже його тринадцята книга.
Це тринадцята книга, і я двадцять п'ять років займаюся тим, що ми аналізуємо транзит від пострадянської системи, де взагалі не було ні приватної власності, було підприємництва, не було свободи взагалі ніякої, систему конкурентоспроможності.
Це тринадцята книга, і я двадцять п'ять років займаюся тим, що ми аналізуємо транзит від пострадянської системи, де взагалі не було приватної власності, не було свободи взагалі ніякої, до того, як збудувати справжню, потужну систему конкурентоспроможності і як зробити так, щоб Україна стала одним із центрів економічного зростання.
І як зробити так, щоб Україна стала одним з центрів взагалі економічного зростання.
Чернівці стало дванадцятим містом, де відбулась презентація книги, каже координатор проєкту з видання та представлення книги Михайло Камчатний.
Під час цих візитів до міст ми проводимо зустріч з якомога ширшим колом інтелектуалів, наприклад, це представники медіа, з представниками бізнесу зустрічаємось, з академічним середовищем. І під час цих зустрічей ми не тільки представляємо книгу, а і автор книги розказує про те, які саме економічні реформи потрібні нашій країні.
Як зауважує Михайло Камчатний, це перша книга у новітній історії України, яка представляє системний погляд на економічні реформи в країні.
Тільки через інтелектуальну спільноту, яка там в різних сферах представлена, можна впливати потім на полісімейкерів, на політиків, на людей, які приймають рішення щодо змін в нашій країні. Це е, перша книга за тридцять років, за всі часи незалежної України, яка представляє системний погляд на реформування економіки країни.
Книгу Ярослава Романчука «Новий Захід. Українська мрія» можна придбати вже у книгарнях міста чи на їхніх сайтах. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.